Одне слово про спонсора цього відео. Запрошуємо вас та ваших друзів відкрити для себе світ імпротеатру в майстерні Improv у Львові. Замість нудних лекцій та письмових вправ вас чекає два місяці безперервної практики, тренувань і захоплених імпровізаційних ігор, які допоможуть вам розвинути ваші комунікативні навички, виявити креативність та розкрити власний акторський потенціал. І кожне заняття стане можливістю створити свій унікальний світ персонажів та історії, де вас ніколи не засудять за помилку. Реєструйтеся на свій перший майстер-клас за посиланням у описі. Добре, я вас надурив, там не одне слово було. А тепер приємного перегляду. О, а ти вже вдома?
Та я тут.
Бляха. Чого нас на уроки англійської заставляють шоломами ходити? Що читаєш?
Фахова англійська, яку ми начебто не знаємо.
Та вони дахом їдуть. Нам за три тижні F шістнадцять навіть не показали. А мені тільки дай сісти в той літак, я би вже відразу полетів. Я що, зря стільки відео на Ютубі передивився?
Дивись, я сьогодні отримав навчальну програму.
А ну, читай.
Англійська мова чотири місяці, англійська література два місяці, кулінарні курси один рік, верхова їзда, легка атлетика, захист кандидатської на тему «Релігія в пілотуванні». О, о, в самому кінці керування F шістнадцять, десять днів тривалість.
Ми швидше отримаємо громадянство США, ніж полетимо звідси на F шістнадцять. Ну, надіюся, нам літаки дадуть перш, ніж ми почнемо заходити в Брянську область. Не хочу пропустити все найцікавіше. До речі, кулінарні курси – це непогано. Може, нарешті навчуся готувати індичку.
М. Інструктор нам казав, що завтра нас поведуть дивитись на літаки.
А, та, мені теж казали. <laughs> Я тобі навіть на такий випадок дещо маю.
Ти гониш.
Ні, я собі теж таке купив.
Ще скажи, що іконки маєш.
Ображаєш.
Де ти то все взяв? Ми ж в Каліфорнії.
Зі мною в групі вчиться майор Матченко. Він до мобілізації на фурі по Європі їздив. Він таке вміє. Він, до речі, мені дав ще два шеврона з псом-патроном. Я тобі зараз покажу.
Не треба, давай без цього.
Коротше, він з собою то все з України привіз. Кажуть, минулого тижня купив двадцять айфонів. <laughs> Завтра буде під шасі F шістнадцять пакувати. Я ще дещо в нього взяв. Не хочу літати на чому попало.
Це що, тест на Л Г Б Т?
Товщиномір.
Нащо він тобі?
А якщо F шістнадцять буде битий?
Може, ти ще глянеш, що руль буде затертий?
Обов'язково гляну. Може, має трохи прослужити, ні?
Слухай, я одного колегу маю. Він в Ковелі на гаражах може еф шістнадцять на газ поставити.
На газ.
На газ.
А еф шістнадцять взагалі можна ставити на газ?
Він Теслу на газ поставив. Я думаю, з еф шістнадцять взагалі проблем не має бути.
Хай хоча б один еф шістнадцять приїде.
Один приїхав.
Як?
Пам'ятаєш швагра мого кума, який з-за кордону возив пікапи для зе ес у? Так він пригнав один еф шістнадцять. Тільки він на латвійських номерах.
Не може бути.
Але він не летів на ньому, а їхав через Польщу по трасі. Поляки робили вигляд, що нічого не помічають. Таке їде собі дивне авто. <laughs> Казав, що митники навіть документів не питали. Казали, файна машина, гарної дороги. <laughs> Ну і далі він той еф шістнадцять по дорогах до Староконстантинова.
І що, він літає на бойові?
Ну, я б казав, виїздить. Щоб не злити західних, то його просто підганяють до фронту по дорогах, піднімають носа, і він за принципом Хаймарса відпрацьовує. Так. Їде назад.
Що там?
Оп. Так, мені пора на курс йоги. Він, до речі, теж в програмі є. А що то в тебе таке?
Що?
Це танковий шолом?
А, це? Так, це танковий шолом.
На чорта він тобі?
Та взяв на всякий випадок. Якщо раптом з еф шістнадцять знову не проканає, то хоч на Абрамсі в Україну повернусь.
Потужно. Добре. Е, я тоді біжу. Якщо треба будуть шеврони з псом-патроном, то свисти.
Згода.
Підпишись.
Що?